Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Проїзд перехресть», другим буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку», і останнім буде завдання з теми «Зупинка та стоянка». До речі, дуже й дуже непросте, але від того ще цікавіше завдання. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Якому транспортному засобу повинен дати дорогу водій жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. Один лише трамваю, два лише синьому автомобілю, три повинен дати дорогу усім та чотири не повинен давати дорогу нікому. Кожен, хто має автомобіль, повинен оформлювати страховку. Без неї ви як мінімум ризикуєте отримати штраф, а як максимум будете змушені оплачувати ремонт чужого авто, якщо спричините Д Т П. Тому я раджу кожному водію завантажити мобільний застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, порівняти там різні варіанти та оформити автоцивілку зі знижкою десять відсотків за моїм промокодом Z P десять. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож ми маємо ділянку дороги з трьома транспортними засобами. Тут водій жовтого автомобіля повертає праворуч, водій синього ліворуч, а водій трамвая продовжує рух прямо. Траєкторії руху усіх транспортних засобів перетинаються. І відразу скажу, що в цій задачці все не так просто, як може здатися на перший погляд. На перший погляд може здатися, що першим проїде водій жовтого автомобіля, оскільки він один перебуває на головній дорозі, згідно зі знаками два три головна дорога та сім вісім напрямок головної дороги. І насправді так, водій жовтого автомобіля справді перебуває на головній дорозі, але лише по відношенню до водія синього автомобіля і відповідно має перевагу перед ним. Але от з трамваєм ситуація вже зовсім інша. Справа в тому, що трамвай не перебуває ані на головній, ані на другорядній дорозі. Трамвайні колії проходять вже поза межами перехрестя. Про це нам також і чітко говорить знак один двадцять перехрещення з трамвайною колією, зі стрілочкою знизу, що показує, де ж буде це перехрещення. Цей знак встановлюється в місці перетинання дороги з трамвайною колією на перехресті з обмеженою оглядовістю чи поза ним. І випадок перетину поза перехрестям якраз і є нашим випадком. І от згідно з пунктом сімнадцять крапка три правил, поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю. Таким чином, водій жовтого автомобіля має перевагу перед водієм синього, але в цей же час повинен дати дорогу трамваю. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Чи дозволяється водієві білого автомобіля зображений рух заднім ходом? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється лише в світлу пору доби. Та три. Забороняється. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на цій ділянці. Водій, вочевидь, шукав вільне місце на стоянці, що позначено відповідним дорожнім знаком, але проїхавши далі, зрозумів, що вільного місця далі немає, і йому тепер треба проїхати назад, щоби все ж таки поставити свій автомобіль на стоянку. І тут відразу звертаємо увагу, що все це відбувається на дорозі з одностороннім рухом, про що свідчить відповідний дорожній знак п'ять п'ять «Дорога з одностороннім рухом». Власне, зрозуміло, яке питання відразу виникає. Чи можна водієві отак проїхати заднім ходом на дорозі з одностороннім рухом, адже він виходить, що буде їхати проти напрямку цього руху. Та й взагалі рух заднім ходом сам по собі – це доволі таки небезпечний маневр, і він дозволяється абсолютно не скрізь. Але, можливо, когось це здивує, проте згідно з пунктом десять крапка десять правил дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови, що не буде створено небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. Отож виходить, що наш водій цілком собі може проїхати заднім ходом до паркомісця. Але, друзі, завжди будьте вдвічі більш уважними, рухаючись заднім ходом. І за потреби краще перестрахуйтеся і зверніться за допомогою до свого пасажира чи інших людей. Ну а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. В якому місці водієві дозволяється поставити свій автомобіль на стоянку? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один лише в місці В, два в місцях В і Г, три лише в місці Г, чотири в місцях А і Б, п'ять лише в місці Б та шість в місцях Б і В.
Отож, ми маємо ділянку дороги і синій автомобіль на цій ділянці. Тут водій хоче поставити свій автомобіль на стоянку, і для цього йому пропонуються чотири місця. Як і в більшості завдань з П Д Р, вирішувати ці завдання ми будемо, відштовхуючись від дорожніх знаків. Певна річ, що в контексті стоянки першим у очі кидається знак три тридцять п'ять «Стоянку заборонено». Думаю, всі розуміють, що забороняє цей знак. Але от що знають не всі, і це насправді варто знати, так це те, що зона дії знаку від місця його встановлення і до найближчого перехрестя за ним. А якщо перехрестя немає, то до кінця населеного пункту. А ще дія цього знаку поширюється лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Тобто, що у нас виходить? Знак «Стоянку заборонено» не діє на місця Б і Г, а також не діє на місце В, оскільки зона його дії переривається кінцем населеного пункту, що позначений відповідним дорожнім знаком. Але це ще не все. Якщо з місцями А і В ми розібралися, то з Б і Г ще ні. Адже це стоянка на лівому боці дороги, а згідно з пунктом п'ятнадцять крапка три правил, у населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, і без трамвайних колій посередині, і не розділена суцільною лінією розмітки, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Отож, ставити транспортні засоби на стоянку на лівому боці дороги можна лише в населених пунктах. А значить, місце стоянки Г водієві також забороняється. Можна поставити в місцях Б і В, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером шість. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.